Ретуш якої не варто боятись. Всім привіт! Мене звати Кріс і я фотограф з досвідом понад 15 років. В цьому відео розповім вам, як користуватись частотним розкладанням, що це взагалі таке, і як покращити свою ретуш, як не боятися за це братись. І перший спосіб, про який ми будемо говорити, це частотне розкладання на ПК. Перш за все відкриваємо в фотошопі те зображення, з яким ми будемо працювати. В мене є ось така фотографія, яка вже базово оброблена. І як ми бачимо, у моделі досить гарна шкіра, але якщо приблизити, є невеличкі дефекти. Тому зараз покажу, як можна якісно і дуже круто зробити ретуш шкіри, при цьому не зіпсувавши самої текстури, тому що мило зараз не в тренді. Тож переходимо до ретуші за допомогою частотного розкладання. Частотне розкладання – це власне розкладання зображення на два рівня, можна так сказати, на текстуру і на колір. Для цього ми беремо, копіюємо наше зображення, використовуючи гарячі клавіші Ctrl-J або Command-J. І назвемо нижній шар Low або нижня частота, або колір. Поки верхній шар не чіпаємо і попрацюємо з нижнім. Задамо йому його функцію, заходимо у фільтри, блур і розмиття по гаусу. Далі вибираємо таку ступінь розмиття, щоб втратилася видимість текстури, але зображення досі залишалось би впізнаваним. Я думаю, що такого значення 3,9 буде достатньо, конкретно для цієї фотографії. Переходимо до іншого шару і називаємо його H або High, або текстура. Переходимо у вкладку Зображення або Image, далі переходимо в Apply Image і задаємо йому прив'язку до шару з кольором і режим перекриття Subtract. Інші значення залишайте такі, як вказані на екрані. І в нас повинно вийти ось таке сіреньке зображення. І якщо ми відключимо два цих нових шари, то наше вихідне зображення, як ви можете бачити, зовсім не змінилось. Об'єднуємо два нових шари у групу і починаємо працювати вже з кожним шаром окремо. Для зручності створюємо додатковий коригуючий шар, його так і можна назвати Help. Ми обираємо зараз криву і робимо білі максимально білими, чорні максимально чорними, для того, щоб максимально збільшити контраст. Таким чином наша текстура проявиться максимально видимо, і нам буде легше працювати саме на такій поверхні. Далі обираємо інструмент штамп з максимальною непрозорістю і зі 100% чітким краєм. Далі ми, затискаючи Alt або Option, вибираємо здорову ділянку шкіри, яка максимально наближена до проблемної, для того, щоб її скопіювати і перенести на таку більш проблемну ділянку, яку нам потрібно замінити. Потрібно працювати локально, і це досить кропіткий процес, який займе трохи вашого часу, але повірте, результат того буде вартий. Тому цією технікою ми забираємо усі дрібненькі прищики, нерівності шкіри, дрібні волосинки, які нам не потрібні на обличчі. Також можна змоделювати брови, можливо, забрати дрібні зморшки та заломи на шкірі. Процес на відео я зараз пришвидшу, тому що я буду продовжувати досить монотонну дію.
Все, таким чином ми попрацювали з нашою текстурою. Далі переходимо до кольору шкіри. На цьому шарі ми будемо робити рівномірним саме колір, не зважаючи на текстуру. Ми її відключаємо і бачимо, що зображення трохи розмито, все окей, нам так і потрібно. Ми створюємо додатковий прозорий шар, на якому ми надалі будемо працювати. Ми обираємо пензлик, Mixer Brush Tool і саме ним будемо працювати. Моя рекомендація – щоразу обирати ту зону, з якою ви будете працювати, затискаючи Alt або Option. Також рекомендую ставити прозорість в межах 10%, десь більше, десь менше, враховуючи ту ступінь розмиття, яка вам потрібна. Перевага цього пензлика в тому, що він ніби як автоматично підлаштовується і досить розумно змішує кольори між собою і дуже класно адаптується. Але я би все ж таки радила довіряти своєму оку, своєму розуму і кожного разу себе підстраховувала, обираючи нову ділянку і нову зону для роботи. Великою вашою перевагою стане тут знання анатомії людини. Якщо ви знаєте, як правильно падає світло, тінь, де повинен бути природній блік, або яким чином його краще зробити, за допомогою цієї техніки. Якщо цих знань у вас немає, то вам краще слідувати, власне, тим світлотіньовим малюнкам, які ви бачите на своїй фотографії. Цим пензликом ми проходимось по всім ділянкам шкіри. Якщо це необхідно, навіть можна проходитись по ділянкам одягу. Коли ми закінчили працювати з кольором, далі включаємо наш шар з текстурою і задаємо йому перекриття Linear Light. Таким чином ви бачите, як в нас збереглась текстура шкіри і є змішування кольорів до такої певної однорідності та соковитості. В мене були певні ділянки, де я вийшла за межі тіла, тому я виділила об'єкт і наклала маску, ніби як просто видалила зайве. Одним кліком видалила все зайве, що було за межами тіла. Це і є метод частотного розкладання. А в наступному відео можу показати, як доповнити обробку цього зображення за допомогою техніки Dodge and Burn, щоб довести це зображення, так би мовити, до ще більшої ідеальності. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, то обов'язково ставте лайк під цим відео. По-перше, це буде приємно мені і дасть зрозуміти, що дійсно відео класне. По-друге, це допоможе просувати україномовний контент. Ну і по-третє, зберігай це відео та ділися зі своїми друзями-фотографами, для яких це може бути також корисним.